Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо робити захисну медитацію для того, щоб повернути собі енергію, захистити себе, зцілити, покращити своє здоров'я, а також очистити себе від негативу. Сідай рівно, закривай очі. Для того, щоб захистити себе, важливо вчитися бути присутньою тут і зараз. Для того, щоб мати гарне здоров'я, важливо відчувати своє тіло. Поверни себе собі. Відчуй тіло, відчуй кожну клітину, відчуй своє дихання. А тепер уяви, як стовбур світла входить в маківку, наповнюючи хребет золотим світлом. Зроби вдих і зроби видих. Твій хребет – це твоя основа, твоя опора і твоя сила. Відчуй, як твій хребет наповнюється золотим світлом, вирівнюється, і ця енергія розповсюджується по всьому тілу. Відчуй, як кольори веселки грають в твоєму тілі. Яким кольором ти хочеш себе зафарбувати? Можливо, блакитним, червоним, жовтим, помаранчевим. Можливо, фіолет, можливо, білий колір, можливо, золотий чи сріблястий. Заповнюй себе високовібраційними кольорами і тим кольором, котрий зараз тебе кличе. Але паралельно відчувай, що твій хребет, твоя спина, твоя опора стає більш яскравою, рівною. Відчуй стовбур світла в своїй спині. А тепер з закритими очима, внутрішнім поглядом подивись на свою енергію, на свою енергетику, на свою ауру. Відчуй, в яких моментах, де саме знизу, вгорі, збоку, в три де форматі в тебе може бути пробите поле.
Уяви, як високовібраційна енергія з неба входить в твою маківку, наповнюючи та посилюючи тебе ще більше. І тепер ця енергія виходить за межі тіла, наповнюючи твій кокон і закриваючи всі нерівності, котрі є в твоїй аурі. Відчуй плотність свого поля. Відчуй себе під захистом божественної енергії світла. Відчуй спокій в душі, а також наскільки змінилась твоя енергія. Можливо, ти зможеш відчути тепло. І внутрішнім взором подивись на свою енергію, енергополе, на кокон, котрий довкола тебе захищає тебе. Відчуй енергію любові всередині серця і надсилай свою любов всім знайомим та незнайомим людям, всьому всесвіту, собі. Відчуй енергію любові в своєму тілі і подаруй кожній клітині енергію любові. Кожен вдих та видих – енергія любові. Твій погляд – це енергія любові. Твоє життя – це основа любові. А зараз повторюй за мною ці афірмації. Я знаходжусь під захистом божественної сили, яка оточує мене світлом і любов'ю. В цьому світлі я маю захист від будь-якого негативу, що може зустрітися на моєму шляху. Я пробачаю всіх і вивільняю себе від будь-якого негативу. Я наповнююсь любов'ю, радістю, спокоєм і процвітанням. Я випромінюю світло та добро. Я є добро, і світ відповідає мені тим самим. Кожен, хто входить в моє поле, відчуває це світло, любов і гармонію. І негатив відступає назавжди на всіх рівнях.
Я довіряю Всесвіту та Божественному захисту і спрямовую свою увагу тільки на позитив та творчість. Мій внутрішній світ – це світ спокою і безпеки. Мій зовнішній світ – це світ спокою і безпеки. Так і є, так і буде.